Усім привіт! В цьому відео ми зробимо відновлення квадрата чудо-гелем, який виручить в будь-якій ситуації. А ще, як і обіцяла, буде дуже милий дизайн до Дня закоханих, який точно не залишить вас байдужими. Так що давайте почнемо! Це ручки моєї клієнтки. Тут ми робили вирівнювання базою без усяких укріплень і тому подібного. Форма у нас була м'який квадрат або скво, як ще називають. Це круглий квадрат або квадратний овал, щось в цьому дусі. Але сьогодні ми хочемо зробити чіткий квадрат, тому давайте знімемо старе покриття. Для зняття я беру фрезу з синьою насічкою, тоді робота буде йти набагато швидше. Усім своїм дівчаткам я завжди кажу, коли ви робите будь-яке покриття, насамперед подумайте, як ви потім це все зніматимете. Тому що це впливає на час роботи, на носіння і на те, чи повернеться до вас клієнт. Це дуже хороший мотиватор, ну а на відео ви бачите, як я знімаю за схемою, а в кінці роблю виглажку фрезою, щоб менше пиляти пилкою. Далі розкриття кишені. Це теж дуже важливий етап, який буде впливати абсолютно на всю роботу. Але робити це потрібно так само з розумом. Не ліземо інструментом надто глибоко, все робимо акуратно. Тут у дівчинки нема великої підкутикульної кишені, тому ми відкриваємо трішки, щоб прибрати тільки те, що нам буде заважати, і щоб не травмувати клієнта. Після чого переходимо до опилювання поверхні і підняття лусочок. Зараз ми форму не пиляємо, оскільки нам треба добудувати кути, а потім вже робити опил. Манікюр я буду робити в комбі-техніці по сухому, шкіра у дівчинки м'яка, кутикула не заросла, тому фрезу беру полум'я з червоною рискою. Але не думайте, що якщо ви взяли м'який абразив, то вже поранити клієнта не зможете. Ще як зможете, якщо не знати, як має йти фреза, під яким кутом і на якій швидкості. Всі ці нюанси дуже впливають на якість вашої роботи, тому коли працюєте фрезою, будьте обережні з будь-яким абразивом і періодично змахуйте пил, щоб бачити, що ви пиляєте. Кишеньки ми вичистили, пил прибрали, можна зрізати кутикулу. Я зрізаю ножницями, ось не люблю я кусачки і все. Знаю, що багатьом майстрам зручніше працювати кусачками, але особисто мені легше з ножницями. Я можу підібратися куди завгодно і так, щоб мені це було зручно. А чим зрізуєте ви? Пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися.
Далі йде підготовка пластини хімічно. Спочатку ми добре знежирюємо нігтик і прибираємо пил, що залишився. Після чого перевіряємо чистоту манікюру і чи не залишилося ніяких шкурочок. Далі наносимо дегідратор і безкислотний праймер. Праймеру даємо час, щоб випаруватись і вступити в дію. Загалом це займає секунд двадцять-тридцять, після чого можна покривати базою. Базу вибираємо пластичну, тому що далі будемо працювати твердим матеріалом. Нігтики я покриваю повністю, не на пів нігтя, і сушу в лампі приблизно одну хвилинку. А за рахунок того, що шар бази тонкий, то я можу спокійно наносити на всі пальчики, база нікуди затікати не буде. Ну а після просихання краще зняти липкий шар, щоб не чіплялася дрібна пилюка. Ну а ось і наш диво-гель. Це гель-желе від ДНК. У мене вже практично закінчилась друга баночка. Я випробувала його на всіх фронтах. І нарощували на верхні і на нижні форми, і добудовували кути, і реставрували навіть тріщини. Загалом робили все, що тільки можна. І він пройшов всі випробування гідно. І можу сміливо заявити, що це той матеріал, який я шукала вже ну дуже-дуже давно. Докладаю пензлем по кутах, де мені не вистачає нігтика. Завдяки тому, що він тримає форму просто ідеально і нікуди не спливає, не стікає, я працюю теж одразу на декількох пальчиках. Це дуже зручно і прискорює роботу в рази. Сушу гель одну хвилинку. Після просихання також знімаю липкий шар, тому що він тут є і дуже виражений. І тільки зараз можна переходити до опилу. В опилі квадрата спочатку рівняю торець, щоб він був чіткий, а потім вже переходжу до паралелей. Секрет опилу квадрата полягає в тому, що пилка завжди має бути рівно під дев'яносто градусів. Не юлозити, як в опилі овалу чи мигдалю, а все робити чітко, рівно і без заломів, інакше вся робота гелем коту під хвіст. Після опилу також прибираємо пил і переходжу до вирівнювання тією ж базою. Торець у нас укріплений, а сам ніготь зміцнення не потребує, тож тонким шаром вирівнюємо нігтик базою. Тут же працюватиму по одному пальчику, щоб не було затікань. Промазую спочатку повністю нігтик, потім ставлю невеличку крапельку біля кутикули і розподіляю її. Не забувайте перевертати пальчик, щоб матеріал не стікав на боковушки, інакше буде не чіткий квадрат, а пухлий пиріжок. Я взяла рідку базу, бо так робота йде в рази швидше, тим паче, що мені тут не потрібне об'ємне вирівнювання. Сушимо в лампі одну хвилинку і приступаємо до покриття кольором.
Ми обрали сірий колір, щоб наш дизайн контрастно виглядав на його фоні. Я перекриваю в один шар. Цей колір ідеально перекривається і не треба нічого дублювати. Якщо у вас не виходить профарбувати під кутикулою пензлем із флакону, то беріть тонкий лінійний пензлик. Вам так буде зручніше і не буде ніяких затікань. Ну а якщо ви бачите, що колір у вас полосить і не лягає в один шар, то краще профарбувати у два тонких, ніж навалити матеріалу в один товстий шар, тому що форма нігтика через об'єм деформується і матеріал просто не просохне. Після того, як я повністю профарбувала кольором нігтик, я розподіляю лак за допомогою тонкого пензля і доводжу його туди, куди не дістав пензлик з баночки. А ще забираю матеріал з торця в центр, щоб квадрат залишився квадратом. Темніші кольори і ті, в яких є білий пігмент, такі як бежеві або колір капучино, я сушу довше, щоб бути впевненою, що лак точно просох. Після просихання знімаю дисперсію з нігтиків і перед дизайном покриваю топом, як на фініші. Тобто покриваємо нігтики глянцевим топом, наче ми вже закінчили. Я це роблю без всяких вирівнювальних шарів, тому що нігтики у мене рівні, покриття без деформацій, тому у нас вийшло те, що ми задумували з самого початку. Квадрат залишився квадратом. Топом я проходжусь також по торцю. Ви цього можете не робити, я все рівно ще буду підпилювати наприкінці для того, щоб надати нігтику ще більш чіткої форми. А для дизайну нам знадобиться дрібна акрилова пудра. Вона має бути саме дрібною, щоб не було грубих частинок. І візьмемо яскраво рожевий, такий прямо насичений колір. Рожевим ми малюємо сердечка. Я це роблю пензликом з коротким ворсом. Мені так зручно. Ще можете спробувати ставити крапочки доцом і з'єднувати їх пензликом, але мені здається, що одразу малювати пензликом буде швидше. Завдяки сірому фону вони дуже гарно створюють контраст, але це ще не все. Сердечка ми щедро, дуже щедро посипаємо акриловою пудрою кілька разів, доки акрил перестане вже чіплятись за малюнок, і він стане таким текстурним і не буде блищати. От тоді сушимо в лампі. Є один момент. Перед цим дизайном потрібно дуже добре просушити глянцевий або матовий топ, тому що якщо топ погано просохне і будуть недосушені місця, пудра вчепиться туди і топ буде шорстким, і вже буде зовсім не той ефект. Тому топ сушимо мінімум дві хвилинки. Тут же на відео видно, які об'ємні сердечка у нас вийшли. Вони дуже мило виглядають і мені здається, це дуже крута ідея.
А якщо пудра потрапляє не на всі зони сердечок, то просто повертайте пальчик клієнта, щоб пудра лягла рівномірно по всіх ділянках. Тоді все буде супер. Я працювала по одному пальчику, щоб не змазати сердечка. Ви, звичайно, можете працювати так, як вам зручно. В кінці ми пензликом прибираємо залишки пудри з пальчиків і зволожуємо кутикулу олійкою. Намагайтеся не потрапляти нею на сердечка. Ну а ось те, що у нас вийшло. Напишіть в коментарях, як вам така ідея дизайну і яким способом ви робите реставрацію квадрата. А наступне відео буде особливим. Ми зробимо вітражний френч з силіконовими молдами, ну дуже детально. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити це. Велике вам дякую за перегляд, поставте лайк, якщо вам сподобалось відео. Ну а я з вами ненадовго прощаюсь. Па-па-па-па!